І всім знову привіт! Ви каналі Читати Круто Буктьюб, знову я з вами Аліса. А сьогодні у мене третя книга "Останні підлітки на землі і Король жахів". Оригінальний серіал можна подивитися на Netflix. Видавництво "Ранок". Автор. Ця книга 10+. Ось. Ця частина мені також сподобалась, як дві попередні. Ось. На цей раз у нас появляється змій, який має здатність гіпнотичних навіянь таких думок. Ось, тобто він вміє гіпнотизувати. І нашому Джейку, головному персонажу, показують, він вселяється його, як, тобто йому показують всі варіанти, що може статися з землею після апокаліпсису. Його це, звичайно, дивує, його деякі навіть жахають. Ось там є і більш жахливіші варіанти, і менш. І йому, нашому головному герою, кажуть, у нього є вибір, що йому вибрати. Ось, який сценарій. І у нього просто, ви розумієте, підліток. Це навіть я не знаю, якщо б було б зрозуміло, 30-літня людина, 40-літня, тобто у якої вже є які знання про життя, прожила велику частину життя, вона багато чого знає зі своїх таких, з такої точки зору, що ось, але він підліток, який недавно ходив в школу, тепер на нього напали зомбі та різні створіння. Тепер йому треба вибрати за всіх людей, які залишились на цьому світі. Ось, бути відповідальним за цю кінцівку. Ось. Хочете дізнатися, що за літом були за кінцівки апокаліпсису взагалі, чи що він вибрав? Ось які були варіанти. Це було доволі таки цікаві. Ось, вони були продумані. Та хочете це все дізнатися, прочитайте цю книгу. Її дуже рекомендую. Вона класна, захопила мене. Ну а всім до побачення!